Побратими заспівали на могилі двадцятирічного воїна із Косівщини Валентина Слюсарчука Шелбі. Така була воля захисника. А для його побратимів це святий обов'язок. Під час поховання головний командир всеукраїнського об'єднання тризуп імені Степана Бандери навічно прикріпив символ організації на домовину побратима. Ті, хто знали Валентина, Шелбі, кажуть, що він не любив сліз, любив життя і на могилі. Залунала його улюблена пісня про Довбуша, як він того і хотів. Валентин, наш побратим, друг Шелбі, міг ще жити довго і яскраво. Але замість того вибрав набагато важчий шлях, не шлях трутня, не шлях обивателя, а шлях воїна, людина, котра розуміла, що швидше всього прийдеться віддати своє життя за волю і незалежність України, і з розумінням цього не чекав, коли перемога до нього прийде на голубому блюдечку, а робив усе для того, щоб ставати сильнішим і міцнішим, влившись в лави всю української організації, тризуп імені Степана Бандери. Виховував не тільки свій дух, не тільки своє м'яз, але й розвивався і розвивав разом з собою колектив побратимів. Символом нашої організації є нагрудний знак, на якому зображений хрестомеч на диявола хрест на ворога меч. Ми несемо священну боротьбу під знаком Божого Христа. Мені б дуже сильно хотілося, щоб друг Шелбі носив його на своєму однострої. Але сьогодні я, як головний командир цієї організації, навіки. Приб'ю цей нагородний знак на його домовину, щоб засвідчити довічне перебування друга Шелбі не тільки у лавах тризубу, але й у лавах небесного війська архістратега Михаїла. Тому що, на відміну від всіх інших, ми не тільки оплакуємо смерть своїх побратимів, але й оспівуємо величну смерть і подвиг, котрий вони вчинили для того, щоб на краплинку, хоч на маленький крок, наблизити. День нашої свободи, день здобуття української самостійної соборної держави. Гаєм гаєм зелененьким, гаєм гаєм зелененьким. Ходить до борщ молоденький, ходить до борденьки, ти вільна ні. Шуналя є, він на нічку налягає то півцем, ся підпирає того півцем, ся підпирає, що どこそば、ポークモティー、どこそば、どこそば、どこそば、どこそば、どこそば、どこそば、どこ